Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Тема сьогоднішнього відео: чому ж свинки переходжують, переносять і не поросяться, в той термін, який ми там вираховуємо в наших календарях. Ну, ми розуміємо, що 117 днів – це період поросності наших свинок. І на 117 день ми очікуємо порос. Але от в нас сьогодні вже, виходить, 119 день, а поросяток ще нема. От я зараз приходжу, у нас вже другу добу чергування. Я приходжу, що я дивлюся? Я дивлюся на її петлю. Петля трішечки збільшена, але ніяких виділень нема. Свинка поводить себе дуже спокійно. От зараз ми за нею спостерігаємо. Я бачу, шевелиться поросятка. І вони ще в нас знаходяться ось отут. А перед самим опоросом вони всі перемістяться от сюди. Хоча тут вже я відчуваю, що вже щось, ну, ніби як є. Ось, але ще недостатньо. Поросятка ще от в цій місцевості знаходяться. Так ось, друзі, що свинки переношують? Ну, по-перше, я радився і дослідив трошечки цю тему. По-перше, як ми рахуємо календар? З періоду осіменіння, так? Останнього. Але ж ми, друзі, не враховуємо те, що коли сперматозоїд попадає в яйцеклітину, там відбувається такий процес, ну, я його так називаю, дозрівання і формування плоду, ембріону. І коли цей ембріон сформується, яйцеклітина розпадається, вірніше не розпадається, а закріплюється на стінці матки. І цей період може тривати від 1 до 7 днів. І от собі уявіть, ми рахуємо 117 днів, а ще може бути 3, 5 або навіть 7 днів оцей процес дозрівання. Як правило, це відбувається в первісток. І чим ми підійшли менш відповідально до годування ремонтної свинки, тим більше вірогідність, що буде наша первістка перший опорос переношувати. Це зв'язано з тим, що недостатньо сформовані вся ця родова репродуктивна система свині. І якщо ми, наприклад, годуємо лактуючим харчуванням, розвивається вся ця родова система в свинки, яйцеклітина гарно розвивається. Ну, є ж якісь препарати. Зараз назву я вам не скажу, які провокують збільшення і як це, покращення якості яйцеклітин. І тоді, виходить, воно впливає на кількість плодів і на якість яйцеклітини. А так, друзі, ось така історія. Ми осіменили, ми рахуємо 115, 117, 118 днів, але не враховуємо цей період дозрівання яйцеклітини, коли сім'я потрапило в неї. Що я роблю, аби перевірити, що там, як на справи? От сьогодні я приходжу і перевіряю отак от сосочок. Дивлюся раз, і тут манюсінька капелька, я не знаю, телефон не відобразить, напевно. На нижніх нема. А ось на оцих, що ближче до верху, тут нема. О, отут от маленька капелечка, бачите? Малюсінька капелька. Це ще рано. Це ще рано. Я думаю, що ще один, а то навіть і 2 дні. 2 дні ще буду чекати цей опорос. Хоча в мене по термінам вона мала опороситися вчора. Але вже що, вже чергування в мене є. Кожні 2 години ми її перевіряємо, для того, щоб в нас не було таких, от, знаєте, несподіванок. Так ось, друзі, як висновок, давайте я скажу цей висновок, що термін 117-118 днів, він не відображає дійсності, тому що ми не можемо побачити і не можемо знати період дозрівання яйцеклітини. В свиней, в яких вже другий або третій опорос, або туди далі, четвертий, до п'ятого, навіть до шостого опоросу, ці яйцеклітини вже розвиваються, ну, на протязі одного-двох днів. І тому ми можемо приблизно більш-менш точно вираховувати години. Не години, а час, коли вони будуть пороситися. Ну, а так, друзі, приходиться, як то говориться, гадати. Ми відраховуємо термін, ми зменшуємо їжу, ну а вже час опоросу ми вже ходимо, чергуємо і дивимося на те, що в нас відбувається в цій свинки. Тому, друзі, тому і переношують ці поросята, розумієте? Бо формування яйцеклітини – це дуже така важлива річ. Ми собі рахуємо одне, а насправді в організмі свинки відбувається інше. Ну, в принципі, це все, з чим я хотів з вами сьогодні поділитися. Бажаю вам здоров'я, здоров'я вам і вашим поросятам, вчасних опоросів, легких опоросів, без всяких там рододопомог. І що хочу сказати, слава Україні, героям слава, Україна переможе. З Богом, до побачення.